Всім привіт! Хочу продовжити розповідати про опалення в нашому будинку. В попередньому відео я розповідав про цей котел. Зараз ми спробуємо з вами його розтопити. Зараз вже приблизно 9:30 ранку. Зараз ми сходимо, подивимось, скільки годин, і подивимось температуру в будинку, в кімнаті. Зараз температура в системі 21 градус. Ось там іде датчик на батарею, на трубу примотаний, ізольований. Тобто температура труби в даний момент приблизної води 21 градус становить. У нас ще є ось такий електрокотел, <clears throat> але він навіть не підключений. Ми його, коли будували будинок і коли проводили систему опалення, то думали, що він буде робити, ну, коли там невеличкий мінус, плюс там, або просто підтримувати невелику температуру в будинку, ну, тепло, щоб було. Але колись електроенергія подорожчала, то ми його <coughs> навіть не підключали. То він так і висить у нас на стіні, не функціонує. Зараз попробуємо розпалити оцей котел. Можемо заглянути. Зависла дровинка, не догоріла. Ось тут ми можемо бачити, мабуть, або може і не видно. Ось оце треба підсвітити. Ну, зараз. Ось тут знаходиться подача повітря зверху. Тут є ще знизу посередині, але воно не видно. І знизу подача повітря. Розпалка цього котла відбувається зверху. Тобто я ось так дрова нагружаю. Зараз закидаю дрова. Ось так. Ось так дровцята. Розпалюю я газетами.
Щоб не мучитися, кинемо багатенько газет, щоб швидко розгорілось. Трошки маленьких дров. Ось так. Ось так загрузили. Повертаємо верхній рычажок на подачу повітря в котел. Ті залишаються так само, як і є. Той відкритий і той посередині наполовину відкритий нижній. Його можна закривати, я не закриваю. Так, розпалюємо, закриваємо і вмикаємо. У нас стоїть зараз на 48 градусів температура. <clears throat> Зараз ми сходимо, подивимось, що в кімнаті відбувається, яка температура, яка температура на вулиці повітря. Зараз ми можемо бачити, що температура в кімнаті 23 градуси, 10 годин ранку. І температура на вулиці, на подвір'ї в нас треба 0 градусів. Видно? Мабуть, що видно. Повинно бути видно. 0 градусів. Тобто за ніч горіло десь до 8 вечора, до пів дев'ятої приблизно. І температура 23 градуси збереглася. В будинку було 25, тобто впало на 2 градуси. Зараз ще покажу камін. У нас ще є ось такий камін. Ось такий камін. Ми ним користуємось в основному, коли немає світла. Коли є світло, не користуємося. Він як додатковий служить нам. Його вистачає на дві кімнати. Тут повністю вистачає на ось цю кімнату. Тут кімната 5,50 на 3 на 3,20 і кухня у нас на 3 на 4. <clears throat> Тобто на ці дві кімнати його повністю вистачає. Ось так ми користуємось таким ще каміном. Зараз повинно вже розгорітися котел. Зараз подивимось, що там з котлом. Ось ми прийшли до котла.
Все в нас розгорілося. Можемо цей рычажок закривати. Подача повітря буде тільки знизу. І все, воно коли догоне до 30, я не пам'ятаю, по-моєму, 35 градусів, вмикається насос і подача вже теплої води йде по системі. До 35 не вмикається насос. Ось так, поки що 21 градус зберігається. Тобто, чим поки прогріється система, видно, воно роздуває його. Ми біля котла. Якраз вимкнувся насос, пройшло 22 хвилини з моменту, як ми розтопили. Зараз ми можемо заглянути в сам котел. 36. Вмикається насос на 35 градусів. Зараз я зупиню. Ми заглянемо всередину, що тут відбувається. Підкинемо дровцят. Ось так. Тобто добре горить. Температура продовжує підійматись. Насос працює. Погнав вже теплу воду по системі. Тобто насос вмикається на 35. Можна змінювати. Я не пам'ятаю, чи я змінював. По-моєму, ні. Як було на заводських настройках, так і залишилось. Бачимо, температура далі підіймається, воно розігнало. Наша температура на 48 стоїть. Тобто, ой, я додав випадково. <clears throat> Дякую за перегляди попереднього відео. Ставте тут лайки або вподобайки, кому як більше подобається. Дякую за перегляд і дякую за підтримку каналу. Якщо є якісь запитання або коментарі, пишіть, будь ласка, це добре впливає на просування відео. А ми вмикаємо далі наш котел, нехай прогріває будинок наш. Дякую за перегляд.